За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, з початку року на Івано-Франківщині виникло більше п'ятисот пожеж, під час яких травмовано семеро осіб, тринадцять осіб загинуло. Впродовж тижня рятувальники виїжджали ліквідовувати пожежі, що виникали в житловому секторі в територіальних громадах області.
третього березня на пожежі житлового будинку по вулиці Коновальця у місті Івано-Франківськ постраждав власник будинку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. На місці події рятувальники ліквідували пожежу речей домашнього вжитку всередині одноповерхового житлового будинку. Ще одна пожежа виникла четвертого березня в селі Молодьків Надвірнянської територіальної громади, де горів господарський комплекс на площі шістдесят метрів квадратних. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу та врятували житловий будинок. А п'ятого березня рятувальники ліквідували загорання газу на обладнанні насосно-перекачувальної станції в селі Хриплин. На місці події рятувальники оперативно ліквідували загорання газу на фланцевому з'єднанні насосно-перекачувальної станції зрідженого газу на площі десять метрів квадратних. За попередньою інформацією, на пожежі травмувався чоловік. Також цього тижня надзвичайники ліквідували пожежу сауни на території приватного житлового на території приватного господарства в селі Татарів Ворохтянської територіальної громади. По прибутті до місця події рятувальники встановили, що горить двоповерхова дерев'яна будівля та внаслідок перекидання вогню частково горить стіна житлового будинку. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, врятувавши житловий будинок від знищення вогнем. На щастя, на пожежі ніхто не постраждав. Причини виникнення всіх пожеж наразі встановлюються фахівцями.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.